Доброго дня, дітки! Узимку ми святкуємо дуже багато свят. Про яке свято піде мова сьогодні? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллі скрізь ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Так, вірно, це ялинка. Так про яке свято ми будемо говорити сьогодні на занятті? Коли з'являються ялинки в наших будинках? Ялинка у нас є, а прикрас на ній немає. Невже вона буде така несвяткова? Давайте подивимося, що можна зробити для того, щоб ялинка була святкова. Так, розвісити різні прикраси. Пропоную сьогодні намалювати святкову яскраву ялинку. Для роботи нам знадобиться палітра з фарбами, які ми будемо змішувати, тонований папір, серветочка, пензлики та баночка з водичкою. У центрі намалюємо стовбур ялинки. Тоненький, зверху тонший, знизу товщий. Та зафарбуємо. Змішали темно-зелений та синій і отримали темного кольору зелену фарбу. І малюємо наші гілочки у ялиночки з однієї сторони донизу більші, зверху менші, донизу більші. Гілочки у ялиночки бувають і світлішого кольору. Додамо до зеленого трошки жовтого та білого. Та зробимо ось такі гілочки донизу. Ось так. Щоб створити святковий настрій, потрібні ліхтарики. Ось тут одну смужечку та ось тут. Додамо жовтих ліхтариків. Ось так. А між ними червоні. Ось так. Та на ялинці додамо яскравих вогників. Так. Та жовтенькі.
А яке ж свято без персонажів? Діти одягли карнавальні костюми та веселі стали біля ялинки. Намалюємо обличчя дитини. Для цього змішали ми червону, жовту фарбу і отримали ось такий колір. Один костюм буде біленький. Хто це буде? Це зайченятко. Так. Та коричневий. Хто це буде? Це буде ведмедик. Так. Очки та усмішка. Ось так. Ну що ж, дітки, незабаром новий рік. Бажаю вам мирного, щасливого нового року. До побачення!